Усім привіт! Це шоу Лілітанезнайомці, де я змушена слухати всіляких диваків. Якщо раптом вам цікаво, ось кілька слів, які не завадило б знати.
Near. Pharmacy. Park. Live.
Мене звати Лілі. Наша гостя вже чекає на лінії. Пропоную якомога швидше покінчити з цим.
Hi. My name is Maria. I live near a small post office. I live near a small post office. The pharmacy is next to the post office. The pharmacy is next to the post office. Sometimes I go there to buy things. I also like to walk in the park near my home. This park is big and beautiful.
І так, пошта, аптека і парк. Твій район, мабуть, цікавий, але лише для тих, хто абсолютно нічого не планує у житті. Ще почуємось. Або ні.